Сьогодні будемо заготовляти огірочки, точніше будемо їх квасити. Огірки ми підбираємо ось такого невеликого розміру і не сильно такого насиченого зеленого кольору. Ми додаємо молодий часник ось тако з гичкою, бо тому що він надає дуже класний аромат.
Обов'язково
Кладемо на дно баночки. Так, складаємо.
я люблю
Додавати ще листя смородини. Теж класний аромат дає.
огірки.
Відрізаємо ось так попки. Якщо ви хочете, щоб вони швидше засолились, можете їх розрізати взагалі навпіл. Зверху викладаю свіжий кріп. Ой, огірочок не влазиться. Давай, залазь. З розсолом все дуже просто. На 1 літр води 1 столова ложка солі. Ну, дивіться, щоб він у вас по смаку був такий трішки солонуватий. Перемішуємо. І заливаємо огірочки. Красота. Вони потім такі гарні не будуть, звісно. Огірки кладу у погріб або в холодильник, але в нас зараз дуже спекотно. Якби так не було, ми би поклали їх ще перед цим на 24 години просто в кухні, щоб вони впітали в себе маринад. Все, соліть і смакуйте. Свіжі огірочки для квашення я беру у Сільпо, які ще не вродили на городі, завжди тут ви знайдете по гарній ціні.